І наша м, праця розпочиналася з того, що я облітав всі хати своїх родичів, знайомих, дивився, чи все у них добре. Мені на штабі от Вітя каже, що вже більше трьохсот. Це важ-, важкої техніки. Це не вважає там КАМАЗи, <clears throat> не вважає склади боєприпасів, це там артилерія, ББМи, танки, Тор, два Тора у нас. У мене була своя зброя, то й зареєстрована. Говорю, все, я вже сам вдінусь, мене волонтери вділи, вділи. Говорю, я все, з вами, я вже не можу сидіти вдома, мені треба щось робити. І я прошагав з ними п'ятнадцять кілометрів в одну сторону, це від маяка, що біля Олександрівки, до Олександрівки, причому ми йшли водою майже по узбережжю, і п'ятнадцять кілометрів я назад сходив. Я говорю, пацани, це все хорошо, але двадцять перше століття, <laughs> щось треба робити. Я говорю, по п'ятнадцять кілометрів шагати, говорю, ну це совдепія, ну це нікому не треба. Я пам'ятаю, ми на третій день, чисто, чесно говоря, случайно знищили їм два дуже великих склади боєприпасів. Вони там детонували десь два дні. І то ми просто тігра знайшли кацапського, стріляли по ньому, а взірвали пів Кінбурну із-за цього, бо влучили в якусь фігню, це було в лісі, ми її навіть не бачили. І воно детонувало там два чи три дні. Є навіть фото, ми так сидимо з Серегою на, на, да, да, на корабельчики.
Да, да, класна фотка, я бачу.
Після кожної відпрацьовки кацапня забігала в село і била чоловіків. Обшуки, били їх, вони думали, що вони здають, да, їхні позиції. Бо я коли, ну от, у нас були такі дні, коли ми з нашим піоном працювали, це двісті трьохміліметровими, да, снарядами, то сусід розказує, з того, з тої лісопосадки кацапи за ніч могли три КамАЗа, говорить, просто говорить, кров ручйом лється з всіх КамАЗів, вони їх просто поскидали. Були такі дні, що і три КамАЗа кацапів вивозили.
А ну, оце Снігирьов.
Стоїть.
Ой, як красиво. Та ти що? Ой, боже, щось він мало горить.
Чо? Вони його бігали, тушили, а він потім воно, в, ете, в Василівці, що біля Євгеновки.
Мабуть, у Василівці, да. Ой, як красиво. Ой, а це взагалі саме красиво.
В грудні місяці ми з'явились на Донбасі. Перший вихід у мене на Донбасі це було Водяне. Ми там почали працювати з тридцять п'ятою бригадою. На Мар'їнку дуже багато допомагали. На Мар'їнці стояла наша, да, там сімдесят дев'ятка, дуже, кстати, було дуже дико. Тут на півдні там були бригади, але я нікого з Миколаєва не зустрічав. Приїжджаю, да, там сімдесят дев'ятка, ти откуда? З Ніколаєва. І мені, ну так, типа, ми аж там на Донбасі, да, але хлопці з Миколаєва. Було приємно дуже. Вони полюбла, полюбляли збиратися в Олександрівці. У мене є відео, де ми рознесли шість БТРів вісімдесят два А. Вони біля здання їх так поставили, почали збиратися там на штурм Мар'їнки, як взагалі. Там це не происходило якось у них, знаєш, знаєте, як буденність це виглядало. Тобто, о, ну сьогодні опять штурмуємо Мар'їнку. Зомбіки повилазили, зібрались, все, штурмують. Хлопці відбились, вони назад опять все поскладали, пішли. Ранок наступний, вони опять. Да, і от кожен день от просто там піхота, хлопці не бачать багато, да, того, що ми бачимо з неба, але виглядає це дуже якби дико. Да, і от вони виходять в Олександровку, збираються, ми їм насипаємо, знищуємо п'ять з шести БТРів вісімдесят два А, там такі дірки, вони прям видно було. От, все, штурм Мар'їнки відміняється.
І він просто у них розукрашений був в цвіт піска. І ти отак от летиш з неба, його, ну от вообще, хоча це ж бандура там здорова, його вообще не видно було. А сонце вже так сідало, я залітаю з іншої сторони і бачу, антенна крутиться, бо антенна почала бліки кидати. Я такий, все, <laughs> є, стоїть. Я, напевно, висчитував хвилин десять. Там спутниковий знімок, і я от это, там же ж м, пісок і такі кущички невеликі. Я от это по кожному кущичку <laughs> сидю на зумі, видивляюсь чітко, де він должен стояти. М, Ну, арта теж така, типа, я їм зняв відео, говорю, давайте ви теж вираховуйте. Е, ну, вони прийняли, кстати, тоді іменно мої координати. Е, і з першого пострілу високоточки ми йому попали прямо в машинне відділення. Він там з двох частин, з- е, там спереду це екіпаж і машина, а ззаду це вже сама установка ТОР, да, там, е, і так далі. І ми з першого пострілу чітко попадаємо йому в кабіну повністю. Її там розносить, там, по-моєму, навіть кацап відлетів від, від, від нього, там кацапи поряд порозбігалися. І тут починається найтаке, знаєте, запальніше, що мені подобається в нашій там артилерії, в нашому війську. Заряджай другий, давай в... А він вже горить, ну вже прям хорошо горить. Заряджай другий, треба в установку, бо зараз не згорить. Я бачу, що воно горить, а високоточки, ну ви ж розумієте, що всі боєприпаси треба економити. Я вже, чесно кажучи, я вже я артилерії теж тоді признався, ми посміялися. Я повертаюсь. Я говорю, все, в мене батарейка сідає, мені срочно треба на заміну, хоча мені ще дозволяло ще навіть два снаряди. Та, там. Я повертаюсь, так, поки немає картинки, не стріляємо, чекаємо. І я починаю тягнути просто час. Хай він, він уже нікуди не уїде. Тобто машина відділення горить, все, кацапи розбіглись. Е, я повертаюсь. Ну що, взлітаєш? Говорю, та що то дрон, підождіть. І хвилин ще сім отак от тяну. І я залітаю і починаю вже горіти сама установка. І я тако, ну, все, горить, немає смислу. Да, все, відставить, стрільбу відставить, ціль знищена. Думаю, хух, <laughs> зекономили боєприпас. Ми транслюємо, да, там, цю Панораму, ну, куди ми стріляємо на штаб. І я чую просто за спини виходи градів, батарея артилерії де-то починає стріляти. Ну, я думав, де це що знаходять. І в мого орудія постріл. Мені треба зафіксувати, де розрив, підкоректувати його. І тут в цьому лісочці просто таке от засіяння, ну, снарядів, наверно, шістдесят в цей ліс падає. Мені орудія таке, е, типа, а де мій розрив? Я говорю, я не знаю, хто це зробив. Я говорю, хто по цьому е, там ефіру, да, стріляє. Ну, ну, ми, цей ліс просто вистріляли. Там ми потім, до речі, я теж виставляв все перехват. Кацапи тоді помогіть, помогіть. І дуже от багато було там і автоматних, і пулеметних, кулеметних черг. І було дуже важкувато, чесно кажучи, працювати. Плюс це все супроводжувалося артобстрілами. Наша була задача вже потім, коли вже все не почалося, говорить, хлопці, ви як займалися артилерією, так і займаєтесь. І тоді артилерію почали ми бачити краще, тому що кацапи включили на тому фронті майже всю свою стволку. І коли стволка стріляє, там є дим, ну, притаманний дим, да, що виходить зі ствола. І ми дуже багато також понаходили цих стволів працюючих, і там, поки йшов контрнаступ, наша задача була іменно знищувати артилерію. Як бачите, все одно контрнаступ був дуже важкий, тому що ну, сили туди і з тої сторони дуже великі скидувались на протидію.
Вони очікували, да, те, що ми там?
Да, вони очікували. Ви знаєте, я м- ніколи не боявся нічого сказати, але можна було зрозуміти, в який день ми будемо атакувати. Навіть якщо зранку немає нашої арт-підготовки, да, масованої, кацапи о восьмій годині там, чи о п'ятій годині починають бити по всім нашим перехрестям. Іменно в той день, коли планувався знову наступ. І це вже у всіх, ну, от, викликало дуже великі такі питання. Ну, наскільки я знаю, ці питання відпрацювали наші служби. Якщо з дня у день там знаходить чітко відпрацювати, це дуже змінює ситуацію. Наприклад, Кринкам, да, там хлопцям дуже важко, тому що вони на лівому березі там зараз, ну, вважайте, одні, у них немає там ні бронетехніки, нічого. Але сидять екіпажі, які постійно за ними придивляються, коли виїжджають танки. Да, там був штурм Кринок одинадцятьма танками. Це було заздалегідь видно, вже почала працювати артилерія, піднялись еф пі ві. Тобто там хлопці знають, Опять же, повторюсь, це я не представляю, да, коли ти сидиш через річку і не дай Бог що, ти не зможеш вийти оперативно. Лодки немає, все, ти вплав не дійдеш. Це, мені кажеться, морально дуже страшно і, чесно кажучи, я не представляю, яким там.
А за час повномасштабної війни ми відремонтували десь в районі вже трьохсот дронів. Mavic три, Mavic три T, це версії з тепловізором і дронів ді джей ай Matrice. Це такі великі здоровезні дрони, які там коштують від там, трьохсот тисяч до півтора мільйона гривень. Тобто загалом сума просто величезна, неймовірна. І це, ці дрони якраз необхідні прямо зараз хлопцям, тому що дуже багато підрозділів не дуже добре забезпечуються, і ну, більшість повідомлень, я, які отримую, коли відправляють нам дрони на ремонт, це наш останній дрон. Ну, можете уявити, яка відповідальність. Всі кошти, які ми витрачаємо на закупку комплектуючих, це кошти наших підписників і небайдужих людей, які донатять, весь час підтримують нас. За що вам неймовірна моя вдячність.